Кілька місяців тому Україна отримала французькі броньовані машини AMX-10 RS. Це легкі танки на колесах, дуже мобільні. Їх можна використовувати для виконання розвідувальних завдань, а також для вогневої підтримки піхоти під час бою.
Багатофункціональна підвіска, яка регулюється вправо-вліво, наклони дула, УВН додається мінус 32, плюс 38, він на 300 лошадиних сил, йому це вистачає вполне. Розвиває він максимальну скорость 120 км.
Бронемашина має колісну формулу 6×6 та оснащена системою гідропневматичної підвіски зі змінним дорожнім просвітом і нахилом. Тому її можна ефективно використовувати у складній місцевості. У порівнянні з гусеничною технікою дуже ефективна і тиха.
Переваги: він більш мобільний, заходив в повороти, в городському режимі він взагалі ідеальний. На колесній базі його не чуть. Я можу під'їхати до будь-якої позиції, почую тільки двигатель. І не зможуть зрозуміти, що це танк. Він може працювати від башні, може працювати за укриття, тобто за бугрів. Підвіску можна отрегулювати так, щоб буде тільки показуватися башня. Тобто будь-який бугор він преодолеває, тобто, під таким углом.
AMX-10 RS озброєна 105-мм нарізною танковою гарматою, здатною стріляти на дальність до 2000 метрів. Українські екіпажі вже пройшли навчання з використання цих машин у Франції за скороченою програмою підготовки.
Французи, вони нам розбивали, то есть, обучення на місяць. Вони це все сократили, тому що вони поняли, що ми учимося швидше, ніж люба друга людина. Тобто ми схватили це все на літу. Я от навчився на ньому, через неділю я вже їздив по треку.
Підрозділи, які отримали цю броньовану техніку, об'єднали її обкатку з підготовкою молодого поповнення та провели один з елементів психологічної смуги перешкод – обкатку танком. Перевірив надану партнерами техніку і міністр оборони України. Спочатку він поспілкувався з екіпажами бойових броньованих машин, запитав про їхні враження та зауваження, а потім і сам покермував легким танком на колесах, провівши невеликий тест-драйв.
Фантастика. Рулиться, я вам скажу, як моя багі практично під час змагань. Єдине, що я переживав за пана адмірала, щоб все ж таки він нам командуючий потрібен, тому так легенько. Це задоволення керувати цією штукою.
Олексій Резніков має серйозний досвід керування різними видами автотранспорту і бойової техніки, тому має з чим порівняти.
Вже мав можливість протестувати мардери, страйкери, челенджери. І от зараз AMX-10. І я вам скажу, що кожен раз, коли сідаєш, умовно кажучи, за кермо, кожен раз дивуєшся, що така важка махіна настільки легка в управлінні, настільки легко йде. І от я там трошки дав, ну, обережно, скажімо, дав швидкості по Рельєфу, розуміючи, що в мене на борту люди, які не сидять, а тримають, тому треба було все ж таки обережно бути. Але все одно був здивований, наскільки вона легко проходить. Як порівняв командир екіпажу, це снайперська гвинтівка на колесах з точки зору артилерії. Я переконаний, що це хороший подарунок від наших французьких друзів і партнерів. Я тепер точно знаю, що буду просити в них більше.
І добра мотивація, яка вже стала традицією, побажання для підрозділу на українському прапорі та фотографування на пам'ять.